Енергозбереження та стабільна робота міських об'єктів водопостачання – тема, яка турбує багатьох мешканців Білгорода-Дністровського. Нещодавно секретар міської ради Олександр Скалозуб відвідав об'єкти КП «Білгород-Дністровськводоканал», аби на власні очі побачити, як підприємство впроваджує заходи з економії електроенергії. Разом із керівником підприємства Максимом Мазуренком вони оглянули кілька об'єктів водоканалу. За словами пана Максима, на підприємстві нещодавно було встановлено новітні енергоефективні насоси.
Це новітні насоси, більш енергоефективні. Це як тому, що ми робимо все, щоб тариф не піднімати і щоб вписуватися в ті тарифи, які нам диктує ДТЕК. В нас працює два новітніх насоса, це фірми Grundfos.
Попередники цього обладнання відслужили більше 30 років та вимагали негайної заміни, адже їх електроспоживання було в декілька разів більшим. Завдяки фінансуванню міської ради та підтримці міжнародних організацій, зокрема ЮНІСЕФ, було замінено два насоси та встановлено сучасні засувки.
На зараз у нас задвижки новітні, частину з них ми приобрели за кошти підприємства, а частину нам надала компанія ЮНІСЕФ.
В приміщенні насосної станції ми переконалися, тут чисто та сухо, жодні рідини з каналізаційно-насосної станції не потрапляють у лиман. Також керівник підприємства наголосив, що колектив поступово омолоджується. Однією з дільниць тепер керує молодий фахівець з 15-річним досвідом роботи. Наступним об'єктом стала насосна станція, яка приймає більшу частину стічних вод міста.
3 роки тому по квоті нашого обласного депутата Адрінкова, значить, Віктора Володимировича, ми ну, отримали на КП БДВК новітній насос та новітню дробілку. Без цього обладнання в нас летіли насоси, ми постійно займалися ремонтом. Зараз ми, ну, по-перше, ми заощаджуємо, дуже економимо, тому що це насос економічний, от, і мощний, але економічний.
Завдяки дробарці стало менше аварій, це підтвердив і секретар міської ради.
Це на всіх КНС-ках, я так розумію, повинно бути таке оборудовання, да, щоб заощаджувати електроенергію і щоб менше вкладати коштів в ремонти.
Ми до цього...
<clears throat> Це дуже важливо для стабільної роботи водоканалу.
Втім, оновити всі об'єкти одночасно поки що неможливо ані за кошти підприємства, ані за підтримки міського бюджету. Роботи доводиться проводити поступово, а ціни на електроенергію зростають незрівнянно стрімко.
Зараз в нас Ну, вдвічі все дешевше, але ви бачите, що ціни от за тільки до нового року за квартал піднялася ціна з 6,06 до почти 11 гривень.
Попри всі виклики, КП «Білгород-Дністровськводоканал» продовжує працювати над удосконаленням своїх об'єктів. Сподіваємось, ці кроки допоможуть зберегти тарифи стабільними. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.